Вітаємо вас у бібліотеці. Пропонуємо доєднатися до флешкомбу до дня читання книги, який проходить у нашій бібліотеці. І сьогодні ми з вами будемо читати книжку Люсі Робін Казки на ніч. Оповідання А в когось Усе Краще. Це історія про слоненятка Ларі. Ларі з родини живе в Африці у невеличкому селищі слонів. Ларі хороше слонення, проте трохи вередливе, і до води йти йому далеко, і листячка не смакує, іграшок мало. Завжди він капризує то йому сумно, то не цікаво. сьогодні Ларі теж був не в гуморі. Раптом йому здалося, що зеброчки живуть краще, аніж він. У них он які красиві, акуратні хатинки, а в нас ні. Ще й трава в нас уся витоптана, зітхав невдоволений Ларі. В них усе таке затишне. А в нас що? Ех, не подобається мені тут. У них усе ліпше. Ларі тяжко зітхав від такої, як він казав, страшної несправедливості. Чому зебрам так пощастило? Ця думка не давала йому спокою. Засмучений і роздратований, Ларі насупив брови і так просидів увесь день. Він ні з ким не грався, не розмовляв і заснув дуже невдоволеним. Проте на ранок у слоненятка з'явилася чудова, як йому здалося, ідея. А чому я тут сиджу? Я ж можу піти жити до зебр, там, мабуть, і листочки смачніші, ніж у нас, мріяло слоненятко. А як же ми збентежилися тато і мама? А батьки в них, мабуть, теж краще за вас. Зепри тільки те й роблять, що граються, а ви мене змушуєте уроки робити, іграшки складати і рано влягатися спати. А я так не хочу, вередливо відповів Ларі і почимчикував у сусіднє селище. Ларі здалося, що там усе буде інакше. Життя стане радісним і безтурботним. Отепер він точно не сумуватиме. Розмірковуючи так, Ларі щасливо усміхався. Слонення перетнуло своє селище, потім пішло понад річкою і, врешті-решт, опинилося в селищі Сепр. А ті виявилися доволі гостинними і дозволили Ларі жити з ними. Слоненятко познайомилися і подружилися із зебрами. Цілий день вони веселилися і грали в різні ігри. Тут було справді дуже цікаво. Ларі ще раз упевнився, що тут йому все подобається, але день добігав кінця, і він і досі нічого не їв. А коли будемо вечеряти? Я так зголоднів? запитав Ларі, в якого вже бурчало всередині. Зебри радо пригостили гостю трав'яним пирогом. Проти Ларі ця справа не дуже сподобалася він звик їсти листя дереві банани, а не траву. Після вечері зебри повели слонятка в його хатинку. На добраніч побажали йому нові друзі і пострибали до себе додому. Зебряча хатинка виявилася зовсім крихітною для слоенят. Ларі навіть не уявляв, як ти потрапити. О, як же тут тісно. вигукнув Ларі, намагаючись протиснутись у вузькі двері. Нарешті він забрався всередину та на цьому пригоди не закінчилися. Поки Ларі освоювався в новому житлі, він розбив горнятку і зламав стілець. Ще й ліжечко виявилося геть маленьке і незручне. А рано вранці Ларі прокинувся знову невдоволеним і сумним. Спати в тісній хатинці справжній жах. Та й зебряча їжа не так смакувала, як вдома. Не подобається мені тут, піду я краще в мавпіче селище, буркнуло насуплене слоненятко і попрямувало далі. Наблизившись до селища, де жили мавпочки, Ларі почув сміх і дуже зрадів. Здається, у них тут весело. І це дуже добре, подумав Ларі. Отут я і залишуся назавжди, вирішила слонення. О, якими привітними веселими були, мавпочка. Цілий день вони бавилися разом, а ввечері Ларі запросили до нової оселі. Щоправда, ця хатинка була. На дереві. Слонення зацікавилося, адже на дереві воно ще ніколи не було. Мабуть, згори можна стільки всього побачити, розмірковував Ларі. Він спробував залізти на дерево, та, хоч як старався, все було марно. Слонення тільки втомилося і розідрало собі колінця. Ні, тут мені теж не до вподоби. І хто то вигадав хатки на деревах будувати? зітхнув Ларі. Він образився на мавпочок і пішов від них, якнайдалі. Невдоволений і насуплений Ларі крокував стежинкою і щось бурмотів собі під носа. Аж ось він помітив, що зайшов ген далеко. І куди ж він забрів? Що це за місце? Слоненятко злякалося, адже вночі в Африці дуже небезпечно. Ларі вирішив якнайшвидше знайти собі укриття. Це було нелегко, бо він не знав, куди йому йти. Навкруги швидко вечоріло, ще й от халепа, почалася злива. Нарешті Ларі натрапив на невеличку печеру і там заховався. У печері було холодно й темно. Ларі зголоднів і хотів спати, адже минулої ночі йому так і не вдалося заснути на крихітному ліжечку. І тут Ларі пригадав своє селище і свою хатинку. Він пригадав свої улюблені іграшки і м'якеньке ліжечко. Солонення згадувала смачну їжу і скучала за татом і мамою. Минуле вже не здавалося йому поганим. Навпаки, він щиро хотів негайно опинитися вдома, обійняти своїх любих батьків. Та хіба це можливо, адже він заблукав? Ларі гірко, гірко заплакав. Я хочу додому, до тата й мами, рюмсав він. Раптом слонення почуло дивний шум. До нього хтось крокував. і цей хтось був велетенський, адже під його ногами тріщали гілки і ламалися кущі. Як страшно, прошепотів Ларі тремтячим голосом, аж тут він почув знайомий голос. Синку, синку, егей, ти тут. Це був не просто знайомий голос, це був найрідніший голос на світі, голос тата. Він так довго шукав свого синочка неслуха і ось нарешті знайшов. От ми тебе й знайшли, полегшено зітхнув тато і міцно обійняв Ларі. Невже я вам потрібен такий з острахом запитав Ларі. Звичайно, ти наш син, і ми тебе дуже любимо, заспокоїв тато малюка. Ларів був безмежно щасливий. Ось вони і вдома. Слоненнятко було дуже соромно за свою втечу. Мамо й тато, пробачте мені, будь ласка, це був негідний вчинок. Я геть не цінував вас і все, що я маю. Та зрештою я зрозумів, що на всенькому світі немає нічого кращого за вас, бо ви мої батьки, і свою хатинку я люблю, і селище також. А коли щось мені не сподобається, я спробую це виправити, а не бігти світ за очі, запевнив Ларі. Буває так, що бачиш, як добре в когось, але не помічаєш те прекрасне і чудове, що маєш сам. Це дуже важливо цінувати і любити своїх батьків. А ще треба любити те місце, де ти живеш, бо це ж твої батьки і твій дім. Поміркуй, чому Ларі варидував? Що сподобалось слоненяткові з зеброчкою. Чому воно пішло до мавпочок? Чому Ларі ночував у печері? Хто врятував вередливе слоненятко І чому Ларі зрадів повернувшись додому, цю та багато інших книжок ви знайдете в нашій бібліотеці. Тож чекаємо з задоволенням вас.